Кременовська – агент Кремля в судовій системі України, і в мене є докази. Проти неї відкрито кримінальне провадження. Ірина Кременовська – людину, яку ви могли бачити на телебаченні, в новинах, у судах, як експертку сект. За інформацією Багнет та Лента точка ю а, Кременовська фігурує у кримінальній справі за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України «Розпалювання ворожнечі». Але почекайте, якщо подивитися на всі її дії, це не просто ворожнеча, це державна зрада. Ірина Кременовська – українська копія лайножера Олександра Дворкіна, головного релігійного професора Росії, агента Еф Ес Бе, автора чорних списків. Вона працює за тією ж методичкою, що й Дворкін. Видає себе за експертку, просуває ідеї антисектантського законодавства, публікує списки, як це було в Третьому рейху. Її сайт вільне слово крапка ком – це майданчик для атаки на всіх, хто не вписується в офіційну доктрину. І все це в стилі РАЦИРС, тоталітарної секти, яку очолює лайножер Дворкін. <laughs> Ні. До речі, вона ще й догхантерка, особа, яку пов'язують з жорстким вбивством тварин. Людина, яка знімала на відео, як собаки помирають у конвульсіях, і вела прямі ефіри. Також вона була ініціатором гонінь на волонтерів «АЛЛАТРА». Людей, які є героями нашого часу, рятують життя усіх людей на планеті. Волонтери «АЛЛАТРА» першими підняли тему сибірського магматичного плюму як найбільшої загрози для всього людства. А Кременовська, прикриваючись експертизою, намагалась перетворити їх на мішень. Нагадаю, що на початку квітня суд постановив у задоволенні адміністративного позову проти «АЛЛАТРА» відмовити. За даними аналітиків, вона діє в рамках стратегії РАЦИРС «Міст». Її мета – використати Україну як платформу для проникнення в Європу через інформаційну війну, законодавчі ініціативи та репресії. Діяльність Ірини Кременовської підриває основи демократії, ставить під загрозу свободу громадян. Якщо це не зрада, тоді що? Ми дякуємо тим, хто вже відкрив цю справу. І, до речі, мені здається, що вона теж лайножерка.